Прихожани. Дивіться, не пускають в церкву. Ви перешкоджаєте роботі журналістів.
Я не канал Обалдею.
Я вас не буду выпихать силой.
Ну тому я хочу, хай той, хто
Я вас не буду выпихать силой.
Не чіпайте журналіста.
Не трогай. Ты международные права знаешь защиты журналистов?
Нет, не знаю. Расскажите.
Нам забороняють, оцей чоловік забороняє нам зайти в церкву. Він каже, що нам попросили поки що не заходити. Хто попросив, ми не знаємо.
Для них це взагалі, я в шокі. Кажуть, це майно громади.
Це ви його все покажете чи ні, що це робилось?
Вони,
Хай би весь світ побачив, що тут робиться.
оце наша милиция нас охороняє.
Він виносить, перший раз винесли, і що ти хочеш?
Він з цим чемоданом сюди заходив, воно з автобуса виходив.
А ви нам прокоментуєте на камеру, що тут відбувається?
Ні, я не маю благословення коментувати. Це справа наша, суто церковна і парохіальна, я коментувати не можу.
А, тобто ви відмовляєтесь?
Як у вас є питання, ви можете звернутися до керуючого архієрея.
До владики, так?
Так.